Так, всім привіт. Так, друзі, дивіться, сьогодні хотів би запропонувати вам на огляд таку цікаву монетку, випущену Національним банком. Пам'ятна монетка номіналом 2 гривні, випущена Національним банком України, присвячена поетесі, перекладачці, науковиці, фольклористці, етнографині, видавцю та активістці Олені Пчілці. <clears throat> Запрошую всіх на перегляд. Давайте переглянемо цю монетку, ознайомимося з нею, узнаємо, хто така Олена Пчілка. В общем, запрошую на огляд. Так, друзі, дивіться, така монетка випущена Національним банком, да. Давайте розглянемо її, подивимося. Аверс, реверс стандартні. Так, і надписи: Олена Пчілка або Ольга Косич. Так, ну, ми повинні знати свою історію, і тому я надію, що всі знають, якій видатній постаті присвячена ця монетка. Ну, а хто не знає, давайте <clears throat> напомним і послухаємо. Ольга Петрівна Косач, до шлюба Драгоманова. Відома під псевдонімом Олена Пчілка. Так, народилася Гадяч, Полтавська губернія. Українська письменниця, меценатка, перекладачка, етнографка, фольклористка, публіцистка, громадська діячка, учасниця національного, визвольного та феміністичного рухів, член-кореспондент Всеукраїнської академії наук. От така от Олена Пчілка. І така монетка присвячена їй. Так, і що за цю монетку можна розказати, да? Так. Так, дивіться, ну давайте обдивимося, да, аверс. Воно так перевернуто, з аверса і почнемо. Так. На аверсі монети розміщено стилізовану композицію, що символізує педагогічну та виховну діяльність Олени Пчілки. У центрі композиції шість квіткових горщиків, стилізованих під елементи гадяцького орнаменту. Це символ шістьох дітей письменниці. До речі, <clears throat> Як правильно сказати, одна із дітей, яку звати Лариса, <clears throat> яка ввійшла в українську та світову літературу як Леся Українка, загалом виростила двох синів і чотирьох дочок. Так, ну, а на реверсі монети тут зображено портрет Олени Пчілки. Образ жінки з мудрим та рішучим поглядом на тлі абриси якого нагадують корону. Бачите, зверху тут наче корона. Внизу надпись «Королева мати». Ось така цікава монетка, яка призначена такій цікавій постаті. Бачите, внизу 2 гривні. Так, ну, і що за цю монетку можна сказати? Так. Ця монета випущена номіналом 2 гривні. Так, метал нейзильбер. Рік карбування 2024. Так, монета належить до серії «Видатні особистості України». Так, і тираж цієї монети 30 тисяч штук. Так, друзі, на цьому я хотів би завершити свій огляд. Побажати вам всім здоров'я, всім мирного неба. До нових зустрічей.